Перун. А біле перо, що злетіло з сокола Рода, впало у вирій, і підхопив його Білобог, і вмить сон його зморив. Довго чи недовго він спав, але коли прокинувся, то став робити те, що йому повелів у сні сокіл Род. Відломив із дуба Стародуба гострий утинок гіляки і вдарив тим оцупком у праве стегно своє, і бризнула з рани гаряча червона кров, і змочив у ній біле перо, і тричі сплюнув на нього. І сталося диво. З того білого пера, окропленого гарячою кров'ю Білобога, вродився могутній велетень, міцний, ніби з каменю витесаний, золоточубий, срібновидий, з пучком вогненних стріл у десниці. І зрадів Білобог, і мовив гучно: "Вітаю твоє народження, сину мій! Ти є Перун, бо невдовзі пратимеш небеса заради життя на землі. Ти є моїм військом і моєю силою і надією. Ти є захисником Вирію і Рода Сокола, і всього білого світу. Немає дужчого від тебе ні тут у світі білому, ні там, у царстві пітьми, бо сила твоя у тих вогненних стрілах, що їх народжуватиме твоя свята десниця. Тож хай буде вона щедрою на ті стріли задля захисту добра і знищення зла".